Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Спочатку давайте з вами порахуємо від одного до десяти. Назвіть пропущені числа. один, два, чотири, шість, сім, десять. Які числа пропущені? Назвіть сусідів чисел три, сім і дев'ять. Я думаю, ви справились з цим завданням. Давайте згадаємо, з яких частин складається задача. Це умова, запитання, розв'язання та відповідь. Розв'яжіть, будь ласка, задачу. Їжачок знайшов спочатку два грибочка, потім ще три. Скільки всього грибочків знайшов їжачок? Назвіть умову задачі. Запитання. Розв'яжіть задачу. І яка буде відповідь? Ще одна задача. На трасу виїхало шість машин. З них дві машини червоні, інші жовті. Скільки жовтих машин? Давайте цю задачу розв'яжемо разом. Назвіть умову задачі. На трасу виїхало шість машин. З них дві машини червоні, інші жовті. Запитання. Скільки жовтих машин? Діти, як ми будемо розв'язувати ту задачу? Так, шість машин мінус дві машини дорівнює чотири. чотири жовтих машини виїхала на трасу. Викладіть цифрами рішення цієї задачі. Діти, виконайте завдання математичні пазли. Відповідь яких прикладів відповідає числу, позначеному на пазлах. Діти, назвіть плоскосні геометричні фігури, об'ємні геометричні фігури. Виконайте у зошиті у клітинку математичний диктант. Дякую за роботу. До побачення.